Доброго дня! Це наша нова конструкція соломорізочки з примусовим видувом. Розбирається вона дуже легко. Знімаються ножики. Далі знімається легко сітка. Внутрі знаходиться улітка, яка створює тиск повітря і його видуває. На таких ножках. Конструкція може бути на колесах. Ножкою. Двигун у даній модельці стоїть 3 кВт, можна ставити 220, 308, ну, тут 380 можна ставити 220, 3 або 4 кВт. Все. Це бункер для сіна соломи. Також можна окремо зробити бункер для ще додатково для зерна.